Я займався волейболом, боксом.
Як гадаєте, наскільки суспільству потрібен взагалі спорт?
Ну, потрібен обов'язково.
А чому саме? От молоді особливо.
Спорт виховує характер людини. Цим все сказано.
Легкою атлетикою. Легка атлетика.
А що саме?
Футбол, довгі дистанції, стрибки з розбігу.
А як ви гадаєте, наскільки спорт потрібен нашому суспільству?
Я думаю, спорт багатьом потрібен, бо тому що завдяки спорту багато хто веде здоровий спосіб життя і, ну, я не знаю, люди деякі цим живуть. У мене була мрія стати, ну, знаменитим спортсменом, але, ну, так сталися обставини, що ну, так сталося, що я мусила покинути спорт, а зараз займаюся футболом.
У мене улюблений вид спорту – це фізкультура. Я люблю дуже займатися на фізкультурі, бігаємо з хлопцями, хто швидше, швидше. Ну, ми дуже любимо цю от фізкультуру.
Та я не дружу з спортом.
Футбол не дивитеся?
Полювання, рибалка.
Футбол.
А скажіть, як ви гадаєте, наскільки потрібно суспільству нашому спорт?
На даний час суспільству дуже потрібен спорт, тому що нинішня молодь повинна розвиватися. Ну і всім я бажаю займатися спортом активно.
А особисто ви якимось займаєтесь?
Стараюся, ну не дуже інколи входить, бо дуже мало часу. Ну, але дуже полюбляю футбол.
Теніс.
А особисто ви що, граєте теніс?
Да.
А як гадаєте, наскільки спорт потрібен суспільству нашому?
Та я знаю, треба. Розвивалися, щоб люди. Треба ходити здоровими, не курити, пити, то люди зовсім вже подуріли. Ходять. В спортзал ходити трохи треба.
Я танцями. Я люблю грати в футбол також. Ну і колись ходила на танці.
А як ви гадаєте, наскільки спорт потрібен дітям та молоді в Україні?
Ну, на мою думку, спорт потрібен для того, щоб підтримувати ну, свій імунітет, допомагати своєму здоров'ю, щоб бути сильними і здоровими.
Можливо, у вас є якісь улюблені спортсмени?
Ну, у мене є тренер футбольної команди Блохіна. Андрій Шевченко.
Займаємося.
Яким?
Футбол, баскетбол, волейбол, все граємо.
Дуже багато видів спорту, але основний спорт – футбол.
А полюбляєте найбільш теж футбол, так?
Звичайно.
А як гадаєте, чим спорт потрібен сьогоднішньому суспільству, особливо молоді?
Щоб кидали курити, не починали. Ну, не сиділи по ганделиках, по барах, по ночам. Ну і що, щоб був активний спосіб життя. Щоб грали в футбол і були похожі на нас, ветеранів.
Найбільше футболу. А так більше не займаємось. Ну, всіма видами спорту займаємось. В педколеджі є різні види секцій, а так то тільки найбільше футболу.
А як гадаєте, наскільки потрібен спорт нашому суспільству, особливо молоді?
Молоді зараз надзвичайно важливий спорт, адже зараз багато вживають шкідливі звички, а це погано впливає на наше здоров'я. А спорт підвищує наш рівень здоров'я, і це надзвичайно потрібно для нас.
Ну, раджу всім молодим людям займатися спортом і підтримувати.
А ви теж футболом займаєтесь, чи, можливо, у вас є інші якісь уподобання?
Ну, то з футболом, баскетболом переважно так.
Я займаюся футболом.
Я займаюся дзюдо.
А ти чим займаєшся?
Танцями.
А скажіть улюблених ваших спортсменів, українських або дубенських. Маєте якихось спортсменів улюблених?
Дубинських.
А кого саме?
Ну, я не знаю, але там багато є. Я не можу назвати.
Наскільки спорт потрібен нашим дітям українським і молодим людям українським? Хто може сказати?
Щоб були здорові, ніколи не хворіли.
Щоб були дуже здорові і завжди їли все корисне.
Угу. А ти що скажеш?
Щоб були сильними.